Бо я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь. Я
Будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова.
Кременчук – це місто благодійників. Рух доброчинності розвивають та просувають молодіжний парламент Кременчука, люди Кременчуччини з великим серцем, фотографи, підприємці та музиканти. Таким є рок-гурт «LOCK DOwn», який вчора провів благодійний виступ на підтримку Збройних сил України та переселенців у парку на Молодіжному.
І ми намагаємося якомога більше дати концертів за цей час, оскільки в цьому сезоні, зважаючи на трагедію, пов'язану з війною між Україною і Росією, все, що ми робимо, всі кошти, які ми збираємо, ми направляємо безпосередньо на допомогу нашим воїнам, які боронять нас від ворога.
Шалена рок-атмосфера, танці та спів. Кожен концерт цієї кавер-групи не проходить без цього.
Беженцы с Соледара. И вот, чтобы как-то скоротать время немножечко.
Пришли, услышали, что музыка играет, подошли. Здесь, оказывается, концерт будет в підтримку України. Ну, решили постоять, посмотреть.
А найважливіше те, що під музичний супровід люди долучалися до благодійності та робили свої внески готівкою або через QR-код на потреби ЗСУ. Рок-гурт виступає також у Придніпровському парку, збираючи коло себе десятки та сотні людей, які почули пісні у різних куточках набережної.
Сьогоднішній наш благодійний концерт присвячений нашій славетній арті. Повертайтеся живими і з перемогою. А зараз всі гуртом хочемо вас підбадьорити.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
У такий важкий час важливо хоч на хвилинку дати відпочинок собі, звільнити думки та розслабитися. Навіть невеличка сума за ціною філіжанки кави може допомогти нашим бійцям. Робіть добро, і воно вам обов'язково повернеться. Артем Ребров, Марія Бардаєва, Віктор Петров. Кременчуцькі новини.